Замах на родину Буданова. Дружину очільника головного управління розвідки Кирила Буданова сильно отруїли. Наразі жінка госпіталізована з ураженням важкими металами. Вітаю, це YouTube канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі жахливого інциденту дивіться далі у відео. Мар'яна Буданова, дружина керівника головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова, потрапила до лікарні. Їй діагностували отруєння важкими металами. Є підозри, що це було скоєно цілеспрямовано. Наразі вона завершує курс лікування і далі перебуватиме під контролем лікарів. Речовини, які знайшли в організмі Буданової, не використовуються ані в побуті, ані у воєнній справі. Про це пише видання «Бабель» із посиланням на джерела у розвідці. Повідомляється, що Буданова була госпіталізована після тривалого стану здоров'я. Наразі курс лікування знаходиться на фінішній прямій. Далі жінка перебуватиме під контролем лікарів. Джерело також додає, що дружині керівника ГУР діагностували ураження важкими металами.
Ці речовини жодним чином не використовуються в побуті і воєнній справі, їхня наявність може вказувати на цілеспрямовану спробу отруєння конкретної людини.
Наразі ведеться розслідування з приводу ймовірної спроби вбивства дружини начальника ГУРМО України. Джерела видання також підтверджують, що на Кирила Буданова були спроби замахів до та після повномасштабного вторгнення. Дружину Буданова скоріше за все отруїли через їжу, повідомляє «Українська правда» з посиланням на джерела у силовому блоці. Окрім цього, отруєння підтвердилося ще у кількох співробітників розвідки. У Мар'яни Буданової отруєння проявилося швидше через невелику вагу. Інші постраждалі не помічали симптоми. Зараз вони всі теж лікуються. За даними двох джерел у спецслужбах, у Буданова отруєння не встановлено. З його здоров'ям усе гаразд. Нагадаємо, що ще в серпні речник ГУР Андрій Юсов повідомляв, що Кирило Буданов пережив понад 20 замахів на своє життя з 2014 року. Однак противнику не вдалося досягти жодних результатів, тому ніяких жертв не було. Друзі, на цьому в мене все. Ми продовжуємо уважно слідкувати за цією ситуацією. А ви ж підписуйтесь на YouTube-канали «Україна на часі» та «Інформатор», ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас та першими отримувати актуальну інформацію.